Вона дуже контрастує на фоні того, що зараз відбувається на Близькому Сході. А я собі не уявляю, щоб ізраїльський уряд чи ізраїльський прем'єр, чи хто в них є з керівників, вів війну зараз ізраїльським військом, ізраїльською розвідкою і так далі.
Угу.
При тому, що вони, очевидно, допустили чимало помилок. Але я, ну, можливо, ще мало часу пройшло. Але я не бачу, щоб судили якогось ізраїльського генерала чи навіть полковника.
Можливо, за промахи когось будуть судити після закінчення війни. Все закінчиться, буде парламентська комісія, яка з'ясує роль всіх, включаючи Нетаньяху. Хто був винуватий в тому, що там звідти забрали армію до палестинської автономії, де відпочалися якісь заворушення, чому звідти забрали основну частину бійців, чому проспали. Про це будуть говорити дуже багато де. Про це будуть говорити в США, дуже серйозно розслідувати, тому що американська розвідка не виявила підготовки до цього вторгнення. У мене взагалі є підозра, що ХАМАС готувався не зараз робити це вторгнення. ХАМАС готувався, явно готувався, багато, але вони готувалися на дальшу перспективу. Тому, напевне, в Ізраїлі і в Америці думаю, що зараз нічого не грозить. А потім прийшов момент ще, і хтось дав команду. До речі, всі кажуть, що команду дали з Ірану, та команду дали з Ірану. Слухайте, Іран може давати команди Хезболі. Хамасу може давати команди тільки Москва. Ну просто згадайте історію, як виникав Хамас, коли ФАТФ, Організація визволення Палестини, по суті, розкололася, коли Ясір Арафат пішов на домовленості із Ізраїлем, і з західними державами. І тоді ж Радянський Союз, а потім Росія зробили ставки на радикальне і таке дуже ісламістське крило на Хамас. Це абсолютно це примаковська структура. Хамас створений гражданином Примаковим. Ще в Радянському Союзі оце крило було створене ним і ним роздмухувалося, і в Росії воно ним же ж було розвинуте. Тому насправді я думаю, що виникли якісь спалахи по, ну, оце рішення саме зараз почати, воно, я думаю, було не з Ірану, воно, я думаю, було з Москви, з якихось логіки там московських кураторів. Іран сам ще був розгублений, і от вони навіть самі заперечили, що вони давали вказівку, що вони готували цю річ, що вони, мовляв, підтримують, але вони до цього не причетні. І тут, я думаю, вони праві, тут, я думаю, вони не брешуть. Але ми вертаємося до Нетаньяху, там будуть питання, просто це не можна. От наші хочуть порівнювати, ой, дивіться, вони проспали і наші проспали. Ні, наші не проспали. В нас всі бачили, що готується вторгнення. Нас весь світ кричав. От Америка не бачила, що готується вторгнення з сектору Газа, а що в Україні бачила і попереджала. Прилітали, попереджали, розказували. Байден спеціально один раз особисто зустрічався з Путіним, щоб цьому запобігти, другий раз по телефону з ним розмовляв, переконував цього не робити. Всі про це знали.
І наші умисно готувалися відкрити двері, ворота для ворога. В Ізраїлі цього не було. І тому там будуть питання до військових, чому неправильно, там не буде питання зради, як у нас колись буде питання. У них буде питання інше. Чому так непродумано повелися щодо зони особливої небезпеки, оскільки це дійсно зона особливої небезпеки. Чому так легковажно поставилися? Так, це буде питання і все. Але доки йде війна, про подібні речі просто не може бути й мови. Знаєте, я коли оцінюю дії нашої влади, я б сказав, що Володимира Зеленського не можна порівнювати з Нетаньяху. Я б його порівняв з Аббасом в цій ситуації. Тобто ти живеш в межах країни Ізраїль, ти її вважаєш своїм ворогом, але ти ніби до неї причетний, тому що палестинська автономія сьогодні входить в межі Ізраїлю. Але ти проти неї напряму не воюєш, бо боїшся, але ти їй шкодиш і гадиш всіми можливими методами. Оце моя оцінка Володимира Зеленського в нинішній Україні. Він шкодить. Шкодить усім, але напряму не воює. Тобто він не Хамас, він не лідер Хамасу в своїй же ж державі проти себе. Він от лідер отої палестинської автономії Фатху, яка шкодить, але так, обережніше.
Пане Чорновол, але дивіться, в Ізраїлі вже зараз створюють уряд національної єдності.
Так?
Ну, мови не може бути в Україні. Чому?
Тому що якогось там 10 березня в Україну назад етапували Єрмака. Після чого все закінчилося. Насправді це було готове. Слухайте, ми не дивлячись на Ізраїль, ми забуваємося, що ми це все вже пройшли. Слухайте, ота страшна бойня, яку влаштував Хамас, це повне повторення в найменших деталях напрацювань рашистів. І моральний клімат, і зґвалтування масові, і вбивства мирного населення, і удари умисні не по військових об'єктах ізраїльських, а саме по мирних об'єктах, тому що це практика терору. Так само діє Російська Федерація. І навіть технічні моменти, які з союзників, на цьому наголошую, саме союзників Хамасу, вміє робити тільки Росія. Це оці прицільні удари по бронетехніці, по вишках, тощо з безпілотників. Це вміємо дуже добре робити ми, але ми вороги для Хамасу, тому що ми з Заходом. А вміє це так само дуже добре робити Росія. Їхні вагнери, всі інші цим займалися. І тому там і вагнерівські, мабуть, інструктори були, і всякі інші були, напевне, подібні речі. Але тепер, ну от, вертаємося до всієї тієї історії, коли... Чекайте, а я збився з теми, от пішов в бік, як завжди.
На яку ми тему?
Але вийшли на гарну тему уряду національної єдності.
Я вибачаюся. От я відійшов на Росію, як завжди, бо в мене, знаєте, головна ненависть все-таки до рашистів. Вони вороги головні. На жаль, є внутрішній ворог, але це ворог головний ззовні. Уряд національної єдності. Тобто, оте, що було на нашій війні, воно все зараз відбувається і тут. І Ізраїль, його уряд національної єдності не є для нас нічим новим. З кінця лютого почалися домовленості про те, щоб об'єднати зусилля, зняти будь-які політичні протистояння. І в кінці лютого, ще десь 27 число, напевне, була чергова зустріч Порошенка і Зеленського, і де Порошенко запропонував те саме, що запропонував лідер ізраїльської опозиції зараз для Нетаньяху. Різниця, знаєте, яка між ними? Зеленський змовчав, а через 2 тижні відмовився і дав команду знову пресингувати опозицію і проти опозиції лити просто тонами лайно. А Нетаньяху прийняв цю пропозицію. Оце між ними і є різниця. Тому що там лідер працює на свою країну, у нас лідер працює проти своєї країни. На мій погляд, так, тому що цей уряд національної єдності, він був би дуже потрібний. Ну, ми бачимо, знаєте, переговорник Зеленського не просто нульовий, він мінусовий. Ще перший рік це ще діяло, тому що за нього діяли інші, дорослі, але воно сприймалося якось як символ воюючої України. Зараз тільки негатив, тільки, де він не приїде, там щось погане відбувається проти України. Скрізь, просто без винятків, винятків нема вже. І, ну, для тебе ідеальна штука. Ти, перше, ти ще й втягуєш у співвідповідальність свого опонента. Порошенко твій опонент, зрозуміло, так, нема питань. Але як найпростіше потопити свого опонента, коли війна починає для людей вже приносити дуже багато і негативних емоцій. Все, питання героїзму, воно вже трошки, знаєте, так, воно трошки дальше. Всі зараз живуть в цьому, там особливо ті ж самі виборці Зеленського, вони вже втомилися від війни знову і все інше, всі вже невдоволені. І в цей момент ти прив'язуєш до себе людину, яка є твоїм опонентом, і він стає співвідповідальним за всі ті події, які відбуваються. Отак, як зараз на Залужного валяться всі шишки, так само поваляться на нього. Що для цього треба зробити? Ну, оголосити, скажімо, нехай там символічний, може не уряд, а комітет національної єдності, де є чинний уряд, де є президент і де є лідери опозиції, які об'єднуються, які роблять речі потрібні, і кожен, хто може щось зробити, цим займається. Ну, Порох – колишній міністр закордонних справ, ніхто ж не забувся, причому успішний міністр. Просто робить елементарну річ. Ти його оголошуєш своїм офіційним представником у переговорах на підтримку Україні. Це нормально.
Людина, яка не є на цій посаді там президента, все, вона може це виконувати. Якщо ти виконуєш, хоч би якби виконував, насправді ні, але функції там верховного головнокомандувача, ти не можеш всім займатися. І тому ти нормально ставиш це питання. І ти відправляєш Порошенка вести переговори. До речі, Порошенко, коли теж не міг все охопити, він поекспериментував. Експеримент, до речі, виявився невдалим. Він призначив Саакашвілі, екс-президента Грузії, відповідальним за міжнародні переговори України щодо підтримки нам у західному світі, збройної і політичної підтримки. Ну, Саакашвілі це все провалив. Ну, ми зараз бачимо, ти просто зроби заяву публічну для світу. Петро Порошенко представляє мою особисту позицію. Я особисто дав йому на це повноваження. Оце і називається уряд національної єдності. Тому що Порох знає, як робити ці речі. Він це зробить. Дальше. Ти кличеш людей, які були до того твоїми ворогами, нехай, невідомо, правда, з чого. Тих же ж самих, ну, а чекайте, а що навіть ворогами? Ти кличеш Полторака, не Умерова, який досі не зрозумів, чим займається його міністерство. Це круглий ноль, ми про це вже говорили. Ти кличеш Полторака, він ніколи не був твоїм опонентом, взагалі. Він при тобі півроку майже був міністром оборони, там 4 місяці чи 5. Він аполітичний, він військовий, його не цікавлять політичні питання, він просто добре знає, як має працювати структура Міністерства оборони. Ти кличеш його, а не ставиш свою шушеру, яка тільки все розкрадає, всяких там Резнікових злодюг. І питання знімаються всі. Всі питання, які в нас є сьогодні по Міністерству оборони, Полторак зняв би, тому що в нього всі ті проблеми були на самому початку, після Тенюха. Всі, які зараз є, всі були зняті за кілька тижнів. Все, і ти розв'язуєш. Це називається уряд національної довіри, чи національного порятунку, чи комітет національного порятунку. Коли ти притягуєш людей з-поза якихось своїх жуліків, своїх криворізьких друзів, там, своїх, ну, кумів в нього нема, він нікого не хрестить, він там атеїст, але своїх якихось подільників, корупційних, там, по кварталу акторчиків різних, а ти ставиш на різні відповідальні напрямки, не обов'язково на посади, людей, які вміють це робити. І ти знаєш, що вони вміють це робити. Є люди, які знають, як логістику забезпечити в Україні. Ну, ти маєш Камишина, який ноль. Показав, що він ноль. Але ти маєш Омеляна. Так, він до тебе в опозиції. Але поклич його і скажи, тобі потрібно забезпечити зараз військову логістику. Слухайте, Омелян би витягнув це на 200%. І він би цим моментально зайнявся. І ти би мав на рік спокій. Тебе б зникла опозиція. Ніхто б до тебе жодного слова проти тебе б не сказав. А ти би тільки ходив і красувався. Це я зробив, це я зробив і це я зробив. От бачите, я розподілив функції, і вони виконують мої завдання. Ніхто б тобі не сказав слова проти цього. Але для чого треба боротися за Україну? А поки що, мені здається, ситуація діаметрально протилежна. Тому що те, що зараз відбувається, це боротьба проти України. Я просто ще раз нагадаю, 29 вересня Володимир Зеленський проводив в Києві перший форум збройних індустрій. Пригадуєте? Де він розказував, як буде розвиватися українська збройна індустрія, що це буде щось колосальне. Так от, того самого дня, точно в ту саму годину, коли він проводив цей форум і ці слова сказав, на КБ «Промінь» прийшла Держаудитслужба повторно, якій вже було заборонено це робити, і знову почала блокувати обігові кошти підприємства, внаслідок чого зупинилася розробка і закупівля матеріалів для продовження виготовлення українських ракет. От ви розумієте, це є пряме шкідництво, це є пряма робота на ворога. Я не вірю ніколи в дурість на такому рівні. Тим більше, коли людина, яка це робить, є підручною Портнова. Під Портнова і цього, і Хомутинніка.
Пане Чорновол, фактично це означає, що Порошенко далі вже не буде претендувати навіть теоретично на посаду наступного керівника України.
Чому?
Зеленський отримує одні плюси.
Чекайте, чому? Я не зрозумів логіки в цьому, тому що, дивіться,
Тому що...
конкурент Нетаньяху об'єднався з ним, вони разом працюють. Закінчиться війна, остаточно, вони знову розходяться і вони починають, можливо, вони за цей час війни знайдуть якесь порозуміння і знімуть якісь проблеми, але після того закінчується дія оцього воєнного уряду національного поєднання, і після того кожен займається своїм політичним процесом, і його опоненти будуть претендувати на виборах, на перемогу. Ну, у них реальна парламентська республіка, а не як у нас, вони ж кажуть, у нас тестують, бачите, ми вже це з вами говорили, що це узурпація.
Так, ну, ми говоримо про це.
І тому там саме ті, хто наберуть, партія не відмовиться йти на вибори. Тепер дивимося у нас. Порошенко, якби він пішов на такі домовленості, це би дало Зеленському купу політичних козирів, тому що всі успіхи все одно би всипалися на Зеленського. Тому що все одно Порошенко, якби він мав це погодження, він міг би вести переговори з усіма, аж до президентів і прем'єр-міністрів. До речі, зараз деким він веде переговори, в тому числі відкриті переговори з прем'єр-міністеркою Данії в нього були, і закриті переговори, наскільки мені відомо. Про це не афішується, але того, що я чув, з Ріші Сунаком все ж таки відбулися. Тому насправді там переговори ведуться і так. Але в даному випадку він би вів переговори, але угоди і формальні оголошення про рішення робив би все одно Зеленський. Тому в Зеленського появилася би купа бонусів. Ну, врешті-решт, у нас з вами зникли би, ну, приблизно 3/4 претензій, які ми маємо до Зеленського під час війни. Зникли би. І це би, звичайно, це би зашкодило, напевне, електоральним перспективам Порошенка з одного боку. З другого боку, ну, люди би трохи чули про нього, тому що не було б зе-марафону, а була б нормальна Діяльність засобів масової інформації, все для фронту, все для перемоги, все проти Росії, це би діяло, але не приховувалася б ця діяльність. Що би добавило, що би відмінусувало, Бог його знає, але тоді би в Зеленського цілком були шанси реально, не при допомозі фальсифікацій, а реально на конкурентних виборах боротися за посаду президента. Він би мав що представити виборцям. Ну, нехай він би перетягнув на себе трошки ковдру чужих заслуг, а він би мав таку можливість. Тому це не означає, що Порошенко би відмовився якоїсь радості іти далі продовжувати політичну діяльність. Це означає тільки, що в такому випадку Зеленський мав би шанс чесно виграти вибори. Зараз чесно виграти вибори він не може, він може їх фальсифікувати.
Так, і це дуже сумно. Отже, пане Чорноволе, я вам дякую за цю розмову. Вона була дійсно досить такою насиченою, дуже емоційною. А якщо вам сподобалося це відео, а я знаю, що більшості моїх шанувальників вона подобається, обов'язково підпишіться на канал, поставте вподобайку цього відео, підпишіться також на канал Тараса Чорновола. І все буде Україна. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!